Для вас працює Лілія Налягака. Маємо новини на 23 годину. Протягом дня росіяни 14 разів обстріляли Сумщину. Зафіксовано 21 вибух. Під вогнем окупантів були Миколаївська, Білопільська, Краснопільська, Новослобідська, Есманська та Шалигінська громади. Загарбники били з мінометів та FPV-дронами, атакували кабами. Інформації щодо постраждалих немає. В акваторії Чорного моря перебувають два російських кораблі, які країна-агресор вивела на бойове чергування. Судна є носіями крилатих ракет типу «Калібр». Загальний залп до 8 ракет. Як повідомили у військово-морських силах ЗСУ, противник не виводить в Азовське море свої кораблі вже довгий час. Шторми, які зазвичай починаються в осінній сезон, також створюють значні перешкоди для виходу російських ракетоносіїв у відкрите море. Раніше речник ВМС ЗСУ Плетенчук Дмитро зазначив, хоча ворожі кораблі й були витіснені з Чорного моря, окупанти все ще мають перевагу у повітряному просторі завдяки активному використанню авіації та дронів. З початку доби на фронті уже 105 боєзіткнень. Найгарячіше на Курахівському напрямку – майже 30 атак. Також ворог активний на Лиманському відтинку. Там фіксують 19 штурмів, на Покровському – 22, на Куп'янському – 16, зазначають у Генштабі. На Краматорському напрямку противник наступав двічі поблизу Часового Яру та Ступочок. На Времівському точиться бій неподалік Золотої Ниви. На Оріхівському загарбники намагаються витіснити сили оборони біля Роботиного та Малої Токмачки. А далі про леопарди. 40-тонною снайперською гвинтівкою називають наші захисники цей німецький танк. Все за його влучність і маневреність. Щоби вправно застосовувати броньований хижак у бою, спочатку вчаться приборкувати його на полігоні. Репортаж прямо з танка, виготовлений за матеріалами сухопутних військ, далі в ефірі.
Я зараз як танк проходжу трасу, по якій механіки водії Леопарда першого відпрацьовують водіння. Довжина траси 3 кілометри. Іду в вихідний район для того, щоб сісти і проїхати її всередині танку. Пригаю у місце заряджаючого. Командир сидить прямо над навідником. За наказом командира щойно ввімкнув гідравлику, і ми почали виконання вправи.
Маневрений, надійний і нескладний в управлінні. Так члени екіпажу описують цю бойову машину. Механік-водій «Леопарда» з позивним «Куниця» зізнається, на танк пересів з велосипеда.
Нема автомобілі, не водив ні разу. Нас відбирали офіцери, то так, офіцер сказав, будеш водієм автомобіля, так я й став. Машина дуже хороша, нічого складного нема в керуванні.
Під час навчань за найменшої помилки екіпаж чує від керівника команду «Евакуація».
Відпрацьовується уважність, в тому числі екіпажу. Евакуація – це покидання танку, пошук схованки з закриттям люків, даби зберегти машину. Чим швидше вони покинуть танк, тим більше шансів на виживання.
Свій «Леопард 1А5» члени екіпажу трохи переробили, вдосконалили під умови сучасної війни.
Саме перше, що у нас з'явилось, ви можете бачити, це вона антидронова сітка, так званий мангал. Його зробили на заводі і самостійно ми вирізали сітку по розмірах, натягували, закріплювали її. Також наші хлопці на заводі зробили нам динаміку, тому що машина стара і у неї не був конструкторами зроблений динамічний захист.
Далі Артем показує кабіну танка.
Це є місце командира. Це телескопічний приціл командира. Він може дивитися, він бачить на 3600 метра, обертається як вручну, так і автоматично. Я можу дивитися на 360 градусів навколо танка, що відбувається.
На місці механіка-водія замість звичних для радянських танків важелів – штурвал.
Він крутиться, тому і повертається машина трошки краще в управлінні. Не треба отак от це робити.
Одна з переваг – це маневреність танку. Да, він швидко заводиться, він швидко рухається як вперед, так і назад. От, якщо порівнювати з там, Т-64, Т-72, то вони назад майже не їдуть. При розробці танку увагу саме приділяли в першу чергу маневреності в противагу радянським танкам і точності бою. Дуже точна система керування вогнем. Система керування вогнем стоїть також там, від другого леопарду. Нарізна гармата 105-мм.
Взагалі-то танк застосовується для таких хитрих маневрів. Він перший повинен побачити супротивника, нанести удари і швидко відходить назад.
Тому що, ну, так було предусмотрено. Не так, як, наприклад, Абрамси. У них велика броня, потужність, вони так би лобові танки, які можуть йти в атаку. А цей танк, скоріш за все, для швидкого нанесення ударів, прикриття і в відходу. Скажімо так, снайперська гвинтівка тільки важить 43 тонни.
З настанням сутінків на полігоні інструктори встановлюють спеціальні свічки.
Ставлю окопну свічку, яка буде слугувати маячком при нічній їзді, щоб ми бачили, де орієнтир поворотів, на який не можна наїжджати.
Ці вогники, по суті, все, що видно з танка у темноті.
Починається нічне водіння. Двигун запускається так, як наче повітряна тривога.
Завдання – проїхати змійкою і не зачепити жодну зі свічок. Вміння виконувати маневри вночі обов'язкові під час підготовки до реальних бойових умов.
Тут нічого не видно майже, тільки по приладам можна це. І деякі орієнтири, якщо ти їх запам'ятав вдень, то ти можеш орієнтуватися, і то, якщо ти їх побачиш. А по-друге, зовсім інша реакція, у тебе зосередженість більше.
Такі вишколи наші захисники проходять постійно, щоби вдосконалити навички водіння і відпрацювати маневри, а ще для того, щоби краще знати можливості своєї машини і працювати всім екіпажем як єдиний механізм. Євген Онопрієнко, Олег Грицун, Ніна Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Під час захоплення Вугледара окупанти використовували нелегальні термінали Starlink. Про це пише The Washington Post з посиланням на українських військовослужбовців. Видання зазначає, що системи доступу до супутникового інтернету американської компанії SpaceX надавали неабияку перевагу українським захисникам, покращуючи координацію під час штурмів, здійснюючи більше вильотів розвідувальних безпілотників і таким чином покращували точність артилерії. Однак тепер Starlink використовують і окупанти. В Пентагоні ж заявили, що знають про цю проблему і працюють разом зі SpaceX для деактивації нелегальних терміналів. Американський протиракетний комплекс «СААД» розгорнуть в Ізраїлі. Про це йдеться в заяві речника Пентагону Пата Райдера. Такий наказ дав президент США Джо Байден. Відповідне рішення схвалив і глава Пентагону Ллойд Остін. У Пентагоні підкреслили, цей крок доповнить та підсилить інтегровану систему ППО Ізраїлю. Варто зазначити, це не вперше, коли Сполучені Штати розміщують батарею ППО такої модифікації в регіоні. Приміром, торік, після терактів 7 жовтня, Байден розпорядився розмістити СААД на Близькому Сході, щоби захистити американські війська.
І президент США знову збирається в Німеччину. Він може відвідати Берлін наступного тижня. Про це пише видання «Шпігель» із посиланням на власні джерела. Офіційні зустрічі з лідером країни Франком Вальтером Штайнмаєром і канцлером Олафом Шольцом заплановані на п'ятницю 18 жовтня. Загалом візит мав відбутися раніше, однак його перенесли через ураган Мілтон, а програму скоротили. Це так звана прощальна поїздка Байдена в Німеччину як президента. Адже в листопаді Сполучені Штати обиратимуть нового лідера. Щонайменше 50 мільярдів доларів за попередніми підрахунками оцінили збитки від урагану Мілтон у США. Про це заявив американський президент Джо Байден. За його словами, внаслідок негоди понад 3 мільйони людей залишилися без електропостачання. Водночас, завдяки роботі майже 50 тисяч енергетиків електрику вдалося повернути для майже мільйона американців. Нагадаю, ураган Мілтон обрушився на узбережжя Флориди кілька днів тому. Його навіть охарактеризували як один із найпотужніших ураганів за останнє сторіччя. Мрії про подорожі на місяць та Марс стали ще на крок ближче до реалізації в життя. Компанія SpaceX сьогодні здійснила п'ятий випробувальний запуск ракетної системи Starship, під час якої прискорювач успішно повернувся на стартовий майданчик. Компанії розробили новий механізм для захоплення ракети-носія під час спуску, що усуне необхідність її посадки на традиційну платформу або в океан. В SpaceX повідомили, що всі етапи випробування визнані успішними. Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а просто зараз рубрика «Історія війни».